Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував Україну балістичною ракетою «Іскандер-М», а також випустив 400 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Основні напрямки удару – Кривий Ріг, Харків, Вінниця. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 8:30 ранку протиповітряною обороною збито 198 ворожих БПЛА типу «Шахед», безпілотників інших типів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Крім того, 145 дронів-імітаторів локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання однієї ракети та 57 БПЛА у 12 локаціях, падіння збитих уламки на двох локаціях. Внаслідок масованої атаки по місту Вінниця зафіксовано влучання по об'єктах промислової інфраструктури. Виникли пожежі, також пошкоджено 4 будинки. 8 людей постраждали. В області є влучання у житлові будинки. У Кривому Розі є влучання безпілотників та ракети. Постраждав 17-річний хлопець. Він госпіталізований у важкому стані. Побиті підприємства та інфраструктура. Виникло кілька пожеж. У місті є перебої з електроенергією. У Харкові росіяни атакували цивільне підприємство. Відомо про 3 постраждалих. На Одещині росіяни вдарили по інфраструктурному об'єкту в Ізмаїльському районі. У Сумах окупанти атакували підприємство. Пошкоджені адмінбудівля, транспортні засоби, а також 2 приватні будинки. Обіцяні США «Patriot» вже прямують до України. Перші ракети відвантажуються союзникам. Про це заявив президент Дональд Трамп. Журналісти запитали американського лідера, коли перші ракети «Patriot» та деякі види зброї союзники купуватимуть для передачі Україні. Їх уже постачають, запевнив він. Вони надходять Україні із Німеччини, а потім замінюються Німеччиною. І в усіх випадках Сполучені Штати отримують повну оплату, уточнив президент. Нагадаємо, Дональд Трамп заявив, що Україна отримає 17 «Patriot», проте не уточнив, що саме мається на увазі 17 батарей, пускових установок чи ракет. Заступник голови ГУР Вадим Скібіцький заявив, що 17 – це величезна кількість, якщо йдеться про батареї. Якщо йдеться про пускові установки, то це можливо, додав він. Франція відмовиться від закупівель американської зброї для України. Про це пише Політіко. Франція не братиме участь у європейській схемі закупівлі озброєнь у США для передачі Україні. Париж робить ставку на розвиток власної оборонної промисловості та не хоче посилювати залежність Європи від американського ВПК. Водночас низка інших країн, включаючи Велику Британію, Нідерланди та Скандинавію, готова підключитися до ініціативи. ЄС продовжить захист для українських біженців. Зазначається, що країни ЄС домовилися продовжити тимчасовий захист для біженців із України ще на один рік – до березня 2027 року. Українці надалі зможуть працювати, отримувати соціальну допомогу та медичні послуги, не проходячи процедури офіційного притулку, йдеться в заяві.
Американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем повідомив, що ініціатива щодо нового пакета санкцій проти Росії здобуває дедалі ширшу підтримку в Палаті представників. Про це він заявив у дописі на своїй сторінці в соціальній мережі X. За словами Грема, законопроект уже підтримали 88 співавторів, причому представники обох партій, як демократичної, так і республіканської, долучилися до ініціативи. Серед нових прихильників документа голова комітету з питань збройних сил Палати представників Майк Роджерс. Сенатор підкреслив, що Роджерс має великий авторитет у сфері національної безпеки, а також тісно співпрацює з президентом Дональдом Трампом. США та Європа поставили дедлайн Ірану для ядерної угоди. Про це пише видання Axios. Як зазначили джерела журналістам, держсекретар США Рубіо та міністри закордонних справ Франції, Німеччини та Британії домовилися встановити кінець серпня як фактичний термін досягнення ядерної угоди з Іраном. Якщо до цього терміну угоди не буде досягнуто, три європейські держави планують запустити механізм Snapback. Він автоматично відновить усі санкції Ради безпеки ООН проти Ірану, які були скасовані згідно з угодою 2015 року.